Панове, привіт! П'ять матчів мені залишалося зіграти в Ultimate Team Champions, і всі п'ять треба було виграти для того, щоб зачепитися за другий ранг. Така вона боротьба за тотси Бундесліги, представник якої Дортмундська Борусія вже у фіналі Ліги Чемпіонів. Сьогодні ще один представник зіграє свій матч відповідь у півфінальній серії. Це Мюнхенська Баварія, яка їде на Сантьяго Бернабеу зіграти проти мадридського Реалу. І якщо захочете додати собі запалу за переглядом цього фантастичного протистояння, то можете зробити свій прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. тринадцять два. Ну, нехай Кевін зіграє. В запасі у мене є Лофтус, в принципі, якщо треба буде попрацювати, то Лофтус вийде. Сава Рамірес. Перший йде. Чудово. Кевін, давно з ним не бачився. З тих пір, як заробив на ньому півтора мільйони. Коли продавав взимку. Чудово, Мбаппе дубль. Ну, не забивав Борусії, але в мене забиває Кіліан Мбаппе. А як так? Десаї. Карлачо стій. Дуже добре. Рольфо перестрибує, боже мій, кого? Карлоса? На ньому маркер висить. Та, Карлоса. Ха-ха, Карлос ніякий. White центрбек. Адопо. Адопо той бронзовий дев'яносто сьомим. Вау. Опа-па. Сональду! Добре. Ох, чисто. Онсайд.
No.
Добре. Не заганятись би так. Ой, не заганятись, як то там з Мбаппе зробили. Це дупа, але вони всі незграбні рухи роблять. Що в захисті, що в атаці. Опа-па-па-па, Кіліан. Кіліан, бий. Fuck, я боюсь зелені таймінги в цьому матчі класти. Є! Зайшов, Алісон молодець. Скубіду якийсь. Будьмо уважні. Дербі то завжди хочуть проявити себе.
Що? Що? Сидимо на паузі, може диво станеться за сорок секунд. Так, не люблю, коли гра замість хрестика робить трикутник. Мій шорт-лист побажань в еф сі двадцять п'ять. Не можна давати відбори в спину, і страйкери не вміють перехоплювати м'ячі. Ой, до речі. Опа. Може бути три поспіль. Моментум, моментум. Моментум! One more. Ось і воно! Хо-хо-хо-хо! Keep going! Ultimate Team Champions про моменти. І ми свій спіймали. Опа-па-па-пам, папа, де ти? А ось він! чотири три! Come on! Величний камбек! Мбаппе хоч десь пройшов далі. Він думав, що він з П С Ж буде грати в фіналі. Та бляха, мені його шкода, серйозно. Але гру треба перезавантажити, бо моя задниця була на місяці і опинилася знову на землі. Отака от тут команда. Лофтус-Чік, Матеус Фернандеш, тут одразу чотири три два один буде. Ой! О! Хо-хо-хо! Хто тут такий? Зідан ю ей! Дякуємо. Останній матч за другий ранг. Матч, якого могло б не бути за другий ранг, то би міг бути матч за перший. Єй в мене вкрали. Делікатеси. З'їмо вас на останок, як десертик. Воткінс. А.
Супер! Стільки дисконектів, як цієї вікенд-ліги, я не отримав, напевно. Якщо не ні разу, то може пару років точно би не згадаю, коли таке було. То за другий раунд було один з п'яти, а зараз буде один з чотирьох, так? Два дисконекти, сімнадцять один, дякую і ей. Ще й один з них вже в нагло виграному матчі, який закінчився. Цей хоча б при нулях було, але... Хто такий Антон? То з Жашкова? Може, ще десь буде Марічка? Тут що не візьми, все недобре. Але Дортмундська Борусія. Угу. Упамекану. Ну, у мене захисників достатньо. Хоча він коштує вісімсот тисяч. Так, ще є. Так, це такий теж кабан, що я проти нього грав, він мені Конате нагадував. Ну що, десь і присяде, а що далі? У мене Баварії нема. Сане збирати хіба що тоді. Лусіо відміняється, збираю Сане. Є Гаверц, є французи, щось з того може вийти. Немає єнота. Але є силач, гачечок і блоки. Лусіо Бундес. Ну то що, без Саліба грати? А може. Стаміна, слухай, це вже на п'ять пунктів більше, ніж у Саліба. Ну добре, Упамекано. Запишемо як переможний пік. Кіміх. Німецький фінал, ну як дві тисячі якийсь там. дванадцятий. You never know. Нема тут це. Тренд? Але диви, який пак. Боже, який він прибитий. Три тоци Бундесліги. Боніфасе. Кобель. Яка краса. П'ятиєм. Отак. двісті тисяч пак. Кинули з паками, кинули, але у мене є ще заначка. Так, так, вісімдесят три плюс п'ять штук. Опа, тоц, компенсація. О, Ф, Ф, Павлович. Ще один тоц, дивись. Німеччина. То просто Нойер з кимось падає. Вертонген є в нас такий вже. Але, по-моєму, в народній.
Та. І Беллінгем, де дивись. А коли буде команда Ла Ліга Тоц, впадеш? І останній. Без Тоцу. Ендлер. Добре. Weekly Tots. То тут ще, значить, може впасти Сон, чи що? Ні, ні, Банза вже не може впасти. Ми закодувалися від Банзи. Ух ти. Hello, Kitty. Кімміх є. Класно, Де Брюйне увійшов в ту гру. Угу, в нього нулі. Але мені просто подобалось, як він бігав і... У мене французів збірна скоро буде. Тільки тут хлопці щось трохи ниють. Та ну Лосю замість Саліба ставити, на що воно мені здалось? Що, що дасть хімію Сону чи що? Я шукаю баланс. Баланс між тим, що дуже подобається, і тим, що новеньке упало. Така от історія вийшла з Бундеслігою. Дисконекти не дали зачепитися за ще потенційно кращі нагороди, але і так мені впав Упамекано, який підштовхує перебудовувати команду, і я, правда, не знаю, як це все буде в підсумку виглядати, але розумію, що треба, напевно, збирати Сане. Що скажете? Хто з ним грав, як вам, пишіть у коментарях. Можливо, придбаю собі ще Леона Горецьку в центр поля, спробую. Прикольні стати, високі воркрейти, чому ж ні? Проблемка тільки в тому, що Сону хімії не вистачає і він хоче якусь легенду. Чи то Дрогба повернути до Мбаппе, не знаю. Ну а поки що все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.